Дивіться, спочатку була заява, давайте ви нам даєте письмові гарантії, що НАТО не буде розширюватися на схід. Тобто Україна не стане членом НАТО. Тобто це була заява з боку Росії до Заходу, дайте нам письмові гарантії. Ну, звичайно, ніхто такі жодних гарантій письмових не дасть. Чому? Тому що якщо і дасть, тоді це буде вже просто, ну, сміх, коли кажуть, що НАТО відкрите, двері відкриті. Тобто Захід не дасть Росії такі гарантії. Росія собі, я так уявляю, просто думає, а ми ударимо в бок, як в Труфальдіно із Бергамо, да? А давайте ми біля кордонів, хоча це не біля, там 300 кілометрів 200, а яка різниця? Але все одно ж це ж не всередині, це ж не в Москві, <clears throat> на Червоній площі, на Красній площі. Да? Ми зробимо такий перформанс. Ага, зробили, стягнули, все, всі в шоці. А тепер Захід нам дасть гарантії, а Захід думає, та фіг вам, а не гарантії, давайте ми зброю України. І Росія сидить і думає, наприклад, той же ж Тіш, да? О, ну не пішло. Не смаконули ми цим маневром, правда? Ну, от, смаконули.
Смаканули. Смаканули. І я вам скажу де.
Так, де?
Ви правильно говорите, нашуміли, розказали.
На що? Да.
Ну, по-перше, ніхто в Росії серйозно не сприймав те, що вони там заявили Заходу. Ну, хто буде яке НАТО, куди відводити?
Так. Та, звичайно.
От, але реакція була.
Да, звичайно.
Була з боку Європи і з боку англосаксів.
Так.
Яка була реакція?
Так. Так.
Ну, заява про створення Тройственного союзу, раз.
Ну так.
І тепер дивіться, якщо такий союз створюється, то по людському потенціалу ми будемо такі самі, як і Росія.
Ну так.
Якщо взяти, додати Велику Британію, Україну і Польщу, все. Розумієте, да?
Ну, це серйозна штука, ви праві.
По науково-технічному потенціалу ми набагато вище будемо. По економічному також будемо набагато вище. Навіщо нам вступати в НАТО? Нам уже не треба ніяке НАТО. Росія буде блокована, деморалізована, ну, заблокована, ну і все буде йти до її завершення.
Ну, Польща і так член НАТО, і член Європейського Союзу. Британія, ну там не член Європейського Союзу, але з огляду на те, які ресурси російські в Британії циркулюють, і які там вкладення вже є у вигляді там нерухомості і таких інших речей, то Британія – це серйозна штука з точки зору Росії, правда?
В тому числі те, що ви говорите. І російські
Щодо?
гроші почнуть, навіть російські гроші почнуть працювати проти Росії.
Ну, виходить так.
Виходить так.
Виходить так.
А тепер дивіться, що отримав Путін. Путін отримав Білорусь. Вони хотіли давно вже анексувати Білорусь, ну начебто дружня держава, відверто анексувати не можна.
Ну так.
Зараз вони завели туди свої війська, начебто перед загрозою вторгнення з Заходу. Лукашенко проковтнув це, і вони вже їх звідти не виведуть.
Я би, знаєте, як зробив би, якби мав би можливість. Я би не заявляв би там самопроголошений він президент, не самопроголошений, тому що все ж таки електрика, знаєте, електроенергія. Тут би я трошки би, звичайно, подумав би, може промовчав би, може подумав би, але промовчав би, публічно б не заявляв.
І лупив би на співпрацю з Білоруссю, тобто пару разів би зустрівся з Лукашенко би, щось би там би обговорив би, фотками весь інтернет би забив би до такої ступені, масовано би в цьому напрямку пішов, щоб там вже Путін до Лукашенка сам би приїхав і сказав: так ти де, ти з ким? Ну я би так би лупив би в цей би напрямок, принаймні вишибав би оцю основу з-під ніг.
Абсолютно правильно. І я б так.
Коли заявляються отакі от речі, ну тут, звичайно, так не дуже. Ну, це як на мене, не дипломата просто, да, це я так.
Ну, дивіться, Захід почав підштовхувати Лукашенка. Ну, не Захід це неправильно. Да? Режим,
Та Україна почала підштовхувати його більше.
ну, не тільки Україна.
Давайте відверто скажемо.
Почав підштовхувати Байден і компанія. В першу чергу. Демократи почали підштовхувати, вони витягнули цю Тихановську, незрозуміло навіщо і хто вона така, за неї вже всі забули. Україна включилася в цей процес, не треба було цього робити.
Ну так.
Самопроголошений, не самопроголошений, ну, по-перше, не самопроголошений. Ніде не доведено, що він там не виграв ці вибори. Да? Реально він їх виграв. З яким відсотком, то вже інше питання. Але якби він їх не виграв, то там би інші процеси були в Білорусі.
Ну, звичайно.
Тому тут була помилка з боку нинішнього американського уряду. Росії це вигідно. Росіяни побачили, що так, і вони получилося так, що умисно чи неумисно, але американці підштовхнули Путіна до анексії Білорусі.
Вони зразу, о, так тоді вже ж, ну все, так.